Дійсно, є такі звички, які на перший погляд неочевидні, але які з гарантією руйнують самооцінку. Перша звичка – це ігнорування компліментів. Фатальність полягає у тому, що тобі говорять, який ти чудовий, красивий, в тебе все добре і розумний. І людина ось ці всі компліменти пропускає повз. Вона таким чином пропускає ось це позитивне підкріплення від оточуючих, що з нею все гаразд. А якщо вона пропустила, що з нею все гаразд, значить закрадається думка, що зі мною щось не так. Відповідно, самооцінка падає. Друга звичка – це залежність від соцмереж. У людини є потреба розвиватись, спілкуватись, відпочивати. І замість того, щоб задовольняти ось ці потреби, людина впадає у соцмережі. Більше того, вона ще себе порівнює там із тією ідеальною картинкою, яка є у соцмережах. Відповідно, ми маємо нереалізацію власних потреб, а по-друге, людина ще й себе порівнює. Відповідно, самооцінка падає. Третя звичка – це коли людина більше споживає, аніж створює. Тому що коли людина щось створює, таким чином вона самореалізується, вона реалізує свій внутрішній потенціал. А через споживання внутрішній потенціал неможливо задовільнити. Тому самооцінка падає.